Сім супергеройських здібностей папужки. Це яскраве, шумне диво природи. Голосовий мімікротон. Папуга не просто вчить слова. Він копіює тембр, інтонацію, все завдяки унікальному органу сиринксу. Людям би таке в караоке. Голова на двісті сімдесят. Так, він не сова, але голова у папуги повертається на двісті сімдесят градусів. Тобто він може контролювати навіть простір за спиною. Ану, спробуй так. Лапи-маніпулятори. Його лапки – це не просто кіхтики, це справжні хапальні ручки. Два пальці вперед, два назад, зручно тримати корм, лазити і красти ваше серце. Ультрафіолетові очки. Так, папуги бачать ультрафіолет. Пір'я світиться магічними візерунками. Пернатий термостат. Пір'я не для краси, це ізоляція, захист, навігація і сигналізація настрою. Пташиний джі пі ес. Навіть маленький хвилястик має неймовірне орієнтування у просторі. Вони відчувають магнітні поля, напрямок сонця і вібрації землі, ніби вбудовані Google Maps. Соціальний інтелект. Папуги розпізнають емоції, формують прив'язаність, вчаться одне в одного і навіть сваряться. Папуга – це не просто прикольна пташка, це кольоровий супергерой із надздібностями, який знає більше, ніж здається. Тож обережно, він може спалити ваші секретики.